Вибачайте, помічників сьогодні не брав, так що якось сам буду це все діло робити. Так. Ну, посів десь в перших числах серпня. Ви розумієте, я не люблю сіяти пізно. Розетка така, що ні в якій книжці не описано, що з нею далі робити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків як мінімум. А якщо ці маленькі рахувати, то я думаю, буде більше. Нічого. Саме головне, що я хотів показати, колеги. Кожної пазусі листочка є майбутня гілочка, бачите? Ось раз, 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 ось раз, бачите? Тобто розетка повинна бути якісна. Давайте розріжемо її. Отак. От вона. Так. Оце вам і розетка. Обробляли бор 150 Lifebiochem і обробляли цим гумат 500 пів літра. Тут, на жаль, два рази оброблялося, коли у нас по господарству три рази, бо це самий пізній ріпак тут у нас в господарстві. Тобто питання по бору взагалі, можна сказати, що немає. Давайте ось тут, може, ще точку росту трохи дострижу, щоб було видніше. Тобто регуляція спрацювала гарно, бачите? Регуляція гарно спрацювала. Ось вам бор від Lifebiochem. Уже перевірений роками. І все нормально, колеги. Так, це гібрид від компанії BASF.